І так, планета моя в двадцять першому році так непогано поваляла по попередніх картах, як ви могли бачити, а в двадцять третьому році вона має рватися, хоч і пізно, але в сезон вона має рватися. Відео буде трошки насиченим, а можливо комусь ні, можливо трохи й занудним, але прошу вас, поставте якийсь, так скажемо, одну вподобайку, там, підпишіться, якщо це можливо, щоб YouTube хоч побачив хоч таку маленьку таку активність, но <laughs> почав трошки продвигати мої відео, тому що я щось поки що не бачу ніякого продвиження. Ви самі розумієте, якщо буде якась активність, появляться якась нормальна аудиторія на моєму каналі, буде монетизація, хоч якась копійка для мене, то і швидше будуть випускатися, так скажемо, якісь цікавіші відео, тому що фінансами і тим більше з нашим станом в країні, ви самі знаєте, які собі, так собі, так скажемо, ситуація. Тому вам пере-, приємного перегляду. <laughs> І хоч тут зараз буде такий балаган, такий вінігрет технічний, но надіюся, ви зрозумієте. Ну і все ж почалось з того, що, в принципі, у нас була дуже велика проблема з коробкою, в нас вона не хотіла ні перемикатися, особливо друга передача у нас взагалі була відсутня. Але із-за того, що у нас була песовська коробка, я міг ще, можна сказати, навіть сезон у двадцять першому році відкатати просто-напросто з першої на третю перевключався. Тобто, тому що в песовській коробці це коробка пе три, ну, Планета три, Юпітер п'ять, а, ще не мо-, не можу згадати. Ну, тобто це сама довша коробка, так скажемо, перші, дру-, перша, друга передача, е, довші, е, із усього сі-, іжевського, так скажемо, сімейства ка пе пе. Е, то, в принципі, навіть ще непогано від'їздив, ну, звісно, погано, що не було другої. Тобто ні розгону, нічого не можна було засняти, ну, то зовсім друге діло. Е, для чого ж ми розбирали двигун? Тобто ми, спочатку я хотів зроб-, зробити коробку, але я зрозумів, що тільки не в коробці діло, тому що я мотор зняв, подивився, по-перше, це були, е, від, від, так скажемо, відкрутилася плата сі ді ай, повністю треба було розбирати, дивитися, переглядати. Я думав на фіксатор різьби посадити, але я просто-напросто, де виходить ця верхня планка, що йде на датчик хола, я її просто взяв, е, оскільки винтики йдуть, так скажемо, зовні, тобто вони виглядають спокійно на три-чотири міліметри, я купляв комплект, я просто-напросто взяв ще, не пам'ятаю, чи то гаючки ем чотири чи ем п'ять, і просто-напросто закрутив з другої сторони і гарненько тако зажав.
То сі ді ай все рішилося. Потім, що, як оказалося, в нас, е, е, просто-напросто померли підшипники корінні, е, клінчатого вала. Виходить, що просто-напросто вже появився великий люфт, по-перше, і зносив, дуже великий знос був у цих вітчизняних підшипників, які іменно корінні. І був великий дуже знос цього підшипника, який, типу, е, споміжний. Цей, що виходить шариковий, самий звичайний, не пам'ятаю, е, який там його код, но це той шариковий, який стоїть ближче до моторної зірки. Він також був дуже зношений, і виходить, колінвал ходив, е, буквально півтора-два міліметра спокійно вліво-вправо, а ви, як самі розумієте, зазор, е, колінвала ІЖ планети в картерах, ну, типу, блінів і картера. Тобто це блін, тут картер, і тут м, зазор може бути, м, ну, е, максимальний нуль вісім. Тобто, якщо там, нехай, ну, допустимо, нуль п'ять, нуль три навіть може бути, але все одно, типу, якщо ви розумієте, карт, колінвал ходить два міліметри туди-сюди, тобто, ну, він просто-напросто треться об картера, це і зменшення потужності, більше розхід, незрозумілі звуки з мотора і так далі. Що я хотів зробити, ну, підшипники то таке, ясно, я просто взяв, купив слов-, словецькі, мені здається, да, Словакія, мені здається, а, підшипники. А, просто-напросто я їх взяв, замінив, купив комплект, е, нових сальників, хоча це й неправильно, е, іменно оцих, іменно до цього двигуна комплект. Е, звісно, потрібно було б йти щось, шукати якісь імпортні аналоги, но щось мені не було до того часу, і, в принципі, і так дуже довго збирався двигун, то я вирішив поставити просто-напросто новий почіпник, е, тьфу, почіпник, сальник, е, двохбортовий, цей, е, рідній, а, і все. Розширив лише масляні канали, е, і перечистив, перемив, наб-, убрав, е, так скажемо, всі оці напливи на, не пам'ятаю, чи то п'ятисотою, чи то шестисотою наждачку картера, просто злегка затер, тому що трошки були в них нерівності. Думаю, на всякий випадок, щоб поток, так скажемо, е, бензоповітряної суміші трошки, так скажемо, легше проходив, е, в картері. Чесно, я дуже хотів облегшити колінвал, тому що, ви пам'ятаєте, колінвал у нас був китайський, е, він важить приблизно так само, як стоковий. Е, мій колінвал, який, е, так скажемо, з коефіцієнтом балансування десь приблизно нуль шість нуль сім, е, я не став його балансувати в нуль чи в одиницю. Е, ну, це те саме, просто в народі кажемо в нуль. Е, чому? Тому що, по-перше, дуже багато тіла потрібно було вибрати це раз. Е, по-друге, виходить, що я почав сверлити оці блини зверху, тобто по окружності, що взагалі неправильно, і, в принципі, для того, щоб його збалансувати в, в нуль, потрібно було ще більше висверлити. А виходить, що і так занадто я багато висверлив, і ми дуже багато втрачаємо якраз оцей об'єм, е, картера Який, тому що всі ми знаємо, це ж двохтактний двигун, в ньому є верхня і нижня степінь стиску. Тобто виходить ця, що степінь стиску внизу, вона зменшилася з-за того, що ми так балансуємо колінвал. Я хотів цей колінвал дати на облегшення, оскільки він залізний, він, по-перше, буде тримати момент. Це не так, як чугунний, що мене провертало. Скільки в мене було цих вітчизняних колінвалів з чугунними цими блінами, вони всі чугунні йдуть, то всі вони в мене проверталися. Тобто проверталася іменно нижній палець, на якому вже сам шатун, тобто, яка, і що з'єднує блини. Тобто, виходить, блини розходилися або напросто вилазив. Або ж в мене проскакувала цапфа. Тобто цапфа теж прокручувалася, зміщалася моторна зірка, і, в принципі, напросто як зміщалася всередину, ми просто-напросто стопонувся, так скажемо, шатун і розбив практично весь двигун, ну, практично вдребезги. Я думав його облегчити, але хоча б, думаю, на колінвал, але я, так скажемо, зваживши всі за і, всі за і проти, то вийшло так, що в мене немає можливості, та й, в принципі, в мене є станок, але в ньому кривий патрон, а колінвал потрібно для цього розбирати, у мене немає для цього пресу, тому що я не хочу його кувалдою і молотом розбирати, збирати, а шукати знайомих токарів поки що навіть не то, що ну, цього, вони, я думав, вони в мене є, <laughs> як не виявилось, що немає. І питав дуже багато в мотогрупах, можливо, хто знає, хто цим займається, щоб іменно і розібрати колінвал, і його облегчити, і по можливості навіть виготовити оці, витісн-, так сказати, витісняючи оці пластинки, які виготовляються з двохміліметрової сталі і прикручуються на п'ять болтиків під потай. Це для того, коли ви облегчаєте вже сам колінвал, по боках же ж ви висверлюєте м'ясо, і для того, щоб зробити максимальну, так скажемо, зжату е, картерну камеру. Тобто для того, щоб, так скажемо, ступінь стиску нижній була якомога більша. Як виявилося, що нікого такого немає, то я прийняв рішення просто-напросто збирати двигун так, як є, на цьому колінвалі, який там якось облегшений, і, в принципі, нічого я з цим не вдію. Тому так, і на нові підшипники, на сальничках і так далі. Все, я просто-напросто перемив весь двигун, картер і зібрав його на цьому колінвалі. З коробкою передач, яка в нас м, була штука, що в нас вона просто вилітала. І я прийняв рішення, я хотів вже купляти нову коробку, але в мене і була коробка з п'ятдесят шостого <clears throat> іжа. Но вийшло так, що вона також вбита в хлам ще більше, ніж моя.
Так скажемо, озброївшись напильником, нафілем і болгаркою з відрізним кругом, заточувати всі ці кулачки для того, щоб був максимальний зацеп і їх не розводило. З коробкою я більш-менш розібрався, навіть налаштував, тобто зараз там ніяких люфтів немає ні в копірному валу, ні в цьому переключенні, е, там таке як наподобі щось полумісяця, то також там немає ніяких абсолютно люфтів, там мінімальний, можна сказати, знос зробив. Е, начебто настроїв всі передачі, то скажемо, ну поки я, звісно, не їздив, хочеться проїхатись. І ви як зрозуміли, що я буду не я, <laughs> якщо я не заспокою свою внутрішню дитину. Е, я хотів вже чесно зробити все, типу, прям перфектно. Тобто переробити вже повністю зразу раму, зробити проводку, поставити аж лише тоді двигун і налаштовувати там, потім ще збільшувати ступінь стиску, знайти також токаря або самому якось її зменшувати. Ну, поки ж моя дитина сказала це, що в душі, що ні, а ти зараз поставиш двигун так, як є на раму, без підніжки, без нічого, абсолютно, хоча б завести. Я, звісно, дуже хочу ще проїхатись, тому навіть не для того, що я хочу, а чисто перевірити, чи е, працюють передачі так, як потрібно, чи вони вмикаються, як працює щеплення. Щеплення також потрібно доробляти, тому що я його хоч і притирав, але притерло всього-навсього два диска. Чому? Тому що всі інші чотири, мені як здається, вони напросто, напросто стільки зношені, що я їх скільки не притирав, все одно виходить робота на смарку, тому що там дуже великий знос. І прийдеться або купити китайські, хоча я їх дуже не хочу, я й казав в попередніх відео, що їх не потрібно купляти, це повне лайно, але я бачу, що, скажімо, мене вимусить оце купити або ж шукати якісь БУ в більш-менш стані а, вітчизняні. Ну, не знаю, ще глянемо. І виходить, що я так і зібрав як-небудь двигун, ще на самих тоненьких прокладках, ні, нічого не виставляв, як-небудь виставлене запалювання. Я просто-напросто взяв, поставив двигун, накинув циліндр з головкою, карбюратором, навіть бак не став, тому що той бак також протікає. Взяв бутилочку з <laughs> штуцером, залив тоді бензинчику, і що ви думаєте? Правильно, я його пробував запустити, навіть на диво він мене почав, ну, мої, так скажемо, подальші слова не мають сенсу.
Ні, це не діло взагалі. На подсосі тільки робимо. Коротше, треба строїти і запалювання, і карбюратор, і вихлопну, і все на світі. Хоча й там не дуже був задоволений, видно на відео і так далі, але в принципі я більш чим задоволений, <laughs> що він запустився, в принципі, навіть ще якось набирав оберти. Звісно, потрібно робити і нормальну вихлопну трубу, потрібно перелаштовувати повністю карбюратор, але для цього потрібно пінал-, ще підналаштувати Запалювання, сам хоча б більш-менш також, щоб він і тримав, по-перше, оберти нормально холості, і, в принципі, все, робота двигуна стала якась більш стабільніша. Но факт в тому, що він заводиться з першого пенька, тобто запалювання начебто і не настільки сильно і збите, але при цьому все одно двигун якось працює через раз. І в вихлопну трубу він стріляє, тобто це вже значить, що запалювання, скоріш за все, пізнє, тому що ну, не може бути раннє, тому що він в карбюратор не стріляє, хоча при цьому у нас стоїть лепестковий клапан. Не знаю, ну, скоріш за все, в мене така підозра, що, а, скоріш за все, пізнє запалювання, ну, тому що ну, не може він просто-напросто по других причинах стріляти в вихлопну трубу. І тим більше тоді в двадцять першому році, коли я налаштовував, то тоді, коли ото був пробний виїзд, ото на тридцять сил, який от прям тоді дійсно він розкрився, ну це тоді був і другий циліндр, другі вихлопні, е, і друга головка, ну тобто зовсім практично трошки другий конфіг. Но виходить, що він тоді також само відкривався, коли тільки розкрутишся. Тобто його потрібно було розкрутити. Тільки коли він розкрутився, все. Така була сатана, що не можна було по-другому назвати. Ну, потрібно... І тоді якраз тоді також було пізнє запалювання. На низах він абсолютно не їхав, на серединах теж, тільки десь там на верхах після п'яти тисяч, бам, все, полетів. Тому потрібно все налаштовувати, все перевіряти. Ну, тільки чуть підлаштуємо, скажімо, напевно, карбюратор. І, скоріш за все, що потрібно купити повітряний фільтр для того, щоб вже зразу з цим фільтром у нас були налаштування. Щоб не було таке, що зараз я налаштую його без фільтра, поставлю фільтр і знов налаштування зіб'ються. Хоча зараз спеціально, хто не знав, для налаштування я поставив жикльори. Головний, по крайній мірі, я поставив максимально великий, який я тільки міг зробити. Холостий, я не знаю, прийдеться або купляти ще один, тому що я і так один купив, так скажемо, в роздріб людини. Якщо в нас там стояв, не пам'ятаю який, то в нас виходить, ну, допустимо, там був сорок п'ятий, я поставив п'ятдесят другий. Тобто, я пам'ятаю, там на сім одиниць, так скажемо, це була більша цифра. Я думаю, що вистачить, але і за то, скоріш за все, що стоїть лепестковий клапан, йому мало. Тому прийдеться купляти ще фільтр, ставити фільтра, злегка підлаштувати запалювання і пробувати, що в нас ця вся штука покаже. Тобто, <laughs> можемо сказати так, тоді вже скоро можете розраховувати на перший виїзд. Я його засніму, виставлю і, в принципі, все має бути в нас гаразд. Тому дякую за перегляд. Можливо, не так він був, такий був цікаве це відео, як ви хотіли, але, в принципі, зараз, хлопці, в мене трошки бракує часу, тому що університет, сесія, ви самі розумієте. Я міг би, звісно, зараз стати і за, там, за день зробити нормальне відео, тобто засняти з усіма подробностями і так далі, але все-таки трошки це не то.